Без п'яти чотири. Ну що, сьогодні ми відібрали декілька цікавих автомобілів. Вчора був у нас виграш, виграли ми Tesla Model Y по досить вигідній ціні, а сьогодні продовжимо пошук автомобілів далі. Що ми сьогодні будемо пробувати брати? Це Altitude Lux Jeep Cherokee 2023 рік. Пробіг автомобіля складає всього-навсього 27 тисяч миль і автомобіль з двигуном 2.4. Комплектація Altitude Lux зустрічається на цих автомобілях в 22 і 23 році. 24-го року вже на цих автомобілях, на жаль, не існує. Чекаємо від Jeep Cherokee новинку на 26 рік, але поки щось від нас нічим не радує. 4600 доларів ставочка поки стоїть. Я думаю, будемо пробувати брати 6, так щоб тисяч 14 з половинкою машина була вже в Києві з доставкою і розмитненням. Jeep Cherokee 80 TH Anniversary. Комплектація приурочена до 80-річчя джипу, точніше. Це у нас буде Phoenix, Каліфорнія, 37 пробігу, 3,2 пошкодження автомобіля, зосереджені в лівій задній частині. Такий автомобіль будемо пробувати брати також до 6 тисяч доларів, у нього більший об'єм двигуна та дорожче розмитнення. Але в автомобіля 21 рік і він буде трішечки старшим. Тому до 6, я думаю, це буде класна купівля автомобіля з панорамкою. Далі у нас іде Jeep Cherokee Latitude Lux 3.2 і також на повному приводі з пошкодженнями лівих дверей. До 6, я впевнений, це буде також вигідна купівля. Розглядаємо ще сьогодні Jeep Cherokee Limited і Tesla Model 3. Тут у нас вчора ми не виграли. Тут у нас іде комплектація Performance, праве заднє пошкодження. І, до речі, в Performance іде вже оновлений салон з рестайлом 25-го року. Виглядає ось так зовсім по-іншому. Tesla Model Y без неї зовсім ніяк, тому що поки що потрібно встигнути закупитись електричками. Якщо ви ще цього не зробили, то у вас є ще час 1,5 місяці.